Привіт, я Алла. Сьогодні перше квітня двадцять третього року, і в мене за планом проведення майстер-класу в місті Копичинці.
Дякую.
Буду рада, якщо ви долучитесь до мене, і ходімо разом.
Квиток з Тернополя до Копичинців коштує дев'яносто гривень, а з Копичинців до Тернополя сімдесят. В цей раз я не їхала назад на автобусі, але просто, щоб ви знали, що такі різні ціни бувають у перевізників. Ще з незвичного в Тернополі спочатку пишуть місце призначення на автобусі, а потім місце відправлення. Декілька разів ледь не поїхала в інший бік. А автобуси дуже часто не заїжджають в Копичинці і висаджують на трасі. Десь по дорозі до Чернівців, здається. Ось, і до самого міста треба йти хвилин п'ятнадцять-двадцять, такою не дуже пом-, не дуже гарною дорогою. Але тут свіже повітря з приємного. <laughs> Ось це дорога на Чернівці. Ось такі тут краєвиди. А отам, ось там, Копичинці знаходяться. І мені треба оцю цією дорогою. Ну, напевно, це приватний сектор, але щоб ви розуміли, наскільки круте місто. Тут є свій храм дерев'яний і є музей театрального мистецтва. В мене десь навіть є відео про цей музей, бо у нас там була екскурсія. Музей дійсно прикольний, двоповерховий. А, в них тут щось... І, коротше, я вже не дуже пам'ятаю, якісь були дуже круті чуваки, які організовували театральні вистави. І, ну, власне, музей дуже добре організований. Якщо я знайду ті відео, тому що це вже було більше півроку тому, коли я вперше приїжджала в гості. Ось, якщо знайду, то шматочки поставляю. Якщо ні, то просто на слово вже повірте, що музей класний. У нас трошки змінились плани. Мене мають забрати машиною, тому маю почекати на зупинці. Оце вже зупинка місцева, це вже я в місті. А ось там я виходила, ось там, це була, типу, обласна зупинка. Небо яке сьогодні гарне. Це зараз ми на храм виїдемо, правильно?
Може, поволіше їхати?
Ні, ні, ні. А звідки, а скільки людей, що?
Що їхні?
Багато католиків? Що польський костьол такий гарний.
Є трохи.
А там православна українська.
Вас куди далі завести?
Моя майстерня буде відбуватись в центрі для дітей та молоді. Приїхала трошки пораньше, щоб подивитись, як воно виглядає. Це зараз готується якийсь майстер-клас. Будуть робити гніздечка, напевне, отакі, я думаю. Я думаю, що щось ось таке.
Принести, а это це
Але подивимось. Щось дітей буде людей двадцять чи тридцять, чи щось таке. Цю майстерню проводить Юля, з якою я планувала попити кави на, перед тим, як моя майстерня почнеться. Е, вони організують на тридцять дітей зараз майстерню. І так приємно дивитись, коли не ти організатор, коли хтось суетиться, бігає, оце все воно там горить. Так приємно спостерігати, коли хтось, а не ти, прям сіла. І я десь півгодини просто насолоджувалась. Поки в дітей майстер-клас, Юля зайнята. Пішла я за кавою. Кава поблизу, називається «Престиж». Тут дві гарні кав'ярні, «Престиж» і одна ще якась в підвалі. Не пам'ятаю, як називається. Ось. А решту кави не роблять майже тут. Чомусь не, не розвинена в них така культура. В «Престижі» ще каву не пробувала. Кава смачна, наперед вже скажу, і дуже-дуже приємні ціни на каву. Я не знаю, чому такі низькі. Навіть баріста в наступній кав'ярні теж сказав, що він сам знає, що ціни низькі, але чомусь не підвищують вони їх поки що, слава Богу.
Добре, так. Я ж уже тут не потрібна.
Як тобі свято?
Та в порядку все. Ти бачиш, що ми ж його так і не планували, просто що за, ну, треба було якось закінчити проєкт красиво, щоб.
Що що, котику, що, сонечко?
Дорогі, це просто нам пощастило, що таке нам впало.
Ні, ми, ми, якщо то ми навіть були готові не брати, якщо не вистачить. Так, Емілія?
Та ні, ти що, Ірена, ніколи твоя, знаєш, це я так один раз, знаєш, як зробила.
Ми готові були.
Варя виграла це, ну, заслужена, її команда виграла, вони перші були. І їм дали всім дорогі м'ячі і ракетки. Я підійшла і забрала в неї цю ракетку, тому що інша там переселенка, знаєш, це у нас парки Шмідта, бабця, типа, ну, що дитина хоче, хоча вона не була в їхній команді. І ми, мене потім <laughs> хорошо за це прочухали. Ну, що ти я у своєї дитини забрала, вони, їх команда виграла. А ті були там чи треті, чи четверті. І я ж така думаю, ну...
Бажай, бажай, Міша!
Треба поважати своїх
Так.
Бажай, Емілія, бажай.
дітей і їх перемоги. Купую каву. Якісь там щось, та там якісь аніматори, там щось буде, зараз там, типу, що ви забрали вже дитину, чи не, та там ще багато, там ще щось, якийсь супераніматор будуть ще ж як якийсь мультик робити.
Це ж ти розповідала як
Я така, <laughs> реклама, реклама по всьому місту.
Так. На цей. Ні, ну це просто треба, знаєш, бачити, понятно, що коли ця атмосфера, де коли в музеї проводили, ну. Е, сама атмосфера мені музею, да, подобалася. Ми ж там теж всі свята робили.
Угу.
Тетяна этот, Марина.
У нас був великий музей, і його встигли якраз відремонтувати, я навіть не знаю, при старому, ну, при, при нормальному мері, коротше, що він, ну, дійсно вони зробили, типу, як сучасний музей.
Ага.
Все, час на каву закінчився, треба готуватись до майстерні. В мене заплановано десь двадцять людей, які будуть зі мною разом, дітей, двадцять дітей, які будуть створювати зі мною анімацію. Я взяла тільки одну лампу. Не знаю, зараз подивимось, що воно таке буде, тому що з одною лампою двадцять людей будуть знімати паралельно мультфільм.
Час на створення анімаційного мультфільму, так? Добре, то тоді ти от можеш сісти собі на мішок і почекати. Нас Алла, так, перше ви йдіть по гуртках, малюйте, поки в нас Алла готується. Добре, ми нам якщо ви кажете, що має контакти, то він вас набере.
А ще виявилось, що одразу після моєї майстерні в цьому самому залі будуть дивитись анімацію. Ну, на щастя, не мою, бо ми не встигнемо.
Я не дуже поняла. То, то треба клеїти.
Клеїмо, тільки вирізаємо.
А оце, а оце воно вже не буде так.
Я так давно не знімала анімацію з дітьми. Їх неможливо контролювати майже, вони роблять все одразу, а потім ой, щось не так, <laughs> щось ви нам не так розповідали. Зато вони не бояться помилок. Зробили, навіть якщо щось не так, ми так бачили, ми так хотіли, у нас таке було бачення.
Не поспішай, потрошку, потрошку, не поспішаємо.
Це так приємно, коли люди не бояться помилок і готові ризикувати, творити, креативити. Ну, з дітьми приємно, якби ще трошечки дисципліни. Ну, ідеально майже ми встигли з дітьми, з моїми зняти, але вже останніх, на останніх хвилинах вже розсідались люди, ми дознімали останні секунди, останні кадри нашого мультфільму. Зараз їм ще роздадуть попкорн, але все, я вже вільна і я вже можу пити каву. Тепер ще раз кажи, що ти рада мене бачити.
Я тебе дуже рада бачити. Це на пам'ять.
Так, як називається, куди ми йдемо?
Coffee House.
Оце друге, що я розповідала, гарне місце, це Coffee House. Ще там я сьогодні каву не пила. Ти давно тут?
Я вже ну, майже рік. Я поверталася в Запоріжжя назад, а потім знову сюди <laughs> назад. Ну, ну, десь рік вже точно є. Може більше.
Ну, все, я майже всіх бердянців зібрала, хто в Копичинцях був.
Да.
Сказали, що місцеві називають великі калюжі калабаня. І от я щось мені інше якесь слово приходить, але раптом що, то потім якось погуглимо. Ось це та кав'ярня, в яку просто must have зайти кожен раз, коли приїжджаєш в Копичинці. І тут смачна кава, і такий приємний баріста. І ще в них є власна бібліотека, але я її ніколи не користувалась. Як вам вибір?
Ну, треба недовго тут сидіти, звісно, з такими книжками. А можна ще на вулиці. Це літня площадка. Так, ось це таке місцеві роблять. Це я взяла на свято. А це собі до кави. Тепер не, від... не піднімається рука їсти. Таке гарне. Ну, мені тепер теж цікаво, що там.
Ну, таке маленьке віконечко і книжки дуже гарно.
Все, пішли.
Ага.
Мені.
І,
Тобі. Я буду за тобою дуже сумувати.
і приїжджай почастіше до нас. Або ми.
Так, ну вже, вже скоро. Все, побігла.
Давай.
Дуже дякую. Від Тернополя до Копичинців автобусом десь півтори-дві години, а машиною двадцять-тридцять хвилин. І достатньо часто люди ну, просто туди-сюди їздять або там на роботу кудись. Я теж, виходить, що з'їздила на роботу в Копичинці на один день, попила з друзями кави і щаслива і втомлена повертаюсь додому.